На етапі проведення сьогодні, на сьогоднішній день, минулому році ми практично не проводили ремонт, поточний ремонт доріг. В цьому році постановою 590 Кабінету міністрів дозволили, але обмежений фінансовий ресурс. Я вважаю, що на сьогоднішній день всі фінансові ресурси максимально повинні бути направлені на перемогу для допомоги Збройним силам і підрозділам територіальної оборони, інших підрозділів, які захищають і відстоюють незалежність нашої України. Тому, наскільки ми можемо, ми допомагаємо, виділяємо кошти там на допомогу, а кошти ті, які виділені для поточного ремонту і капітального ремонту доріг, вони невеликі, відносно невеликі. На цей рік передбачено бюджетом 24 мільйона всього на весь рік і на все місто. І зараз іде тендерна процедура, визначається виконавець цих робіт буде. І я думаю, що приблизно десь з травня місяця, можливо, в кінці квітня розпочнемо роботи по поточному ремонту доріг. Ми намагаємося залучити в тому числі і кошти з інших джерел. В цьому році з обласного бюджету виділено, вже виділено 100 мільйонів гривень. Домовились, я вдячний і голові військової адміністрації, обласної військової адміністрації Лисаку Сергію Петровичу, і вдячний голові обласної ради Лукашуку Миколі Васильовичу, які пішли на зустріч і виділили з обласного бюджету 100 мільйонів гривень поки що для того, щоб закінчити уже повністю в повному об'ємі Донецький і Дніпровський напрямок. Це вулиця Дніпровська. Там проводиться капітальний ремонт мосту на виїзд на Донецький, в тому числі примикання всі до вулиці Дніпровської, зупинки. Це все буде приведено згідно проєктної документації, закінчено повністю роботи. Питання по об'їзній дорозі: ми поки що займаємось земельним питанням, відпрацьовуємо, ми розуміємо, де вона пройде, і ми в цей рік працюємо тільки для того, щоб сформувати земельні ділянки і в наступному році, можливо, розпочати розробку проєкту об'їзної дороги. Тому поки що це на начальному етапі.